Всі стикалися з нестачею монет. Що ж, сьогодні я розберу, звідки появився дефіцит монет і куди правильно їх витрачати, щоб швидко прокачати свій аккаунт. Тож, і звідки появився дефіцит монет? Він появився ще у далекому 2021 році в клубній обнові, коли додали 11 сили. І від того моменту, щоб прокачати бравлера з першої по 11 силу, потрібно аж 7765 монет. Це дуже багато порівняно з очками сили, яких треба тільки 3740. А тепер переходимо до моїх порад. Порада перша. Не купуйте золоті та срібні скіни. Ну серйозно, у них навіть атака не перероблена, ще й коштують 5 фулових бравлерів. Навіть не думайте їх купувати, бо вони цього не коштують. Порада третя. Не купуйте всі гаджети, пасівки та гірси, бо ви потратите дуже багато золота. Краще купуйте по одному гаджету і пасівці, і два гірса, і більше не треба. Третя порада. Не качайте всіх бравлерів на 11 силу, якщо ви на бравлера не отримали гіпер, бо багато ресурсів потратите і толку буде мало. Тому я рекомендую всіх качати на 9. І ось відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і бувайте!